Привіт! Не лякайтеся, що я в такій офіційній обстановці. Сьогодні ми готуємося записувати відео про нашу команду iPlan. iPlan займається сервісом фінансового планування для українців. А сьогодні ввечері в спільноті українських інвесторів iTalks я розповім про те, як використовувати безкоштовні можливості такого потужного інструменту, як Portfolio Analyzer для українських інвесторів, як перевіряти свої інвестиційні стратегії, тестувати інвестиційні ідеї, тестувати інвестиційний портфель, оптимізувати інвестиційний портфель, порівнювати ETF, дізнаватись про риночну активність. І все це за допомогою одного інструменту. Буду показувати все на практиці, буду показувати разом з вами, тому буде практичні вправи. Приходьте, буде цікаво та корисно. Якщо не зможете прийти, то як учасники спільноти ви завжди можете переглянути це в запису, в тому числі презентації, в нашій базі записів вже понад 400 етерів. З вами був я, Сергій Мікулов, автор балад «Економного лицаря». До зустрічі!